Вітаю вас, друзі! Я лежу, вечір ще, вівторка, а Софійка проявила бажання підняти мої зимові теплі речі в антресоль, ми завжди так робимо, і зняти літні. Вона любить це діло, а я дуже не люблю. Можеш, Софійка, привітатися з моїм, з моїми глядачами? Добрий день тобі. І я вже буду дуже рада, що ми це зробимо. Вірніше, Софійка, я буду керувати, а вона зробить. Все, дівчина все виняла, все поскладала. Зимова наверх, літнє на низ. Можна вже налаштовуватись повністю на літо.
Привіт, друзі! Йду вже з роботи і повідомляю вас, що в нас уже спекотно. Справжнє літочко. Нарешті дочекалися. Сподіваюсь, у вас вже теж тепленько. Настрій гарний, тому що я сьогодні почала новий проект. Набираю групу тренінгову, тому більш ніж впевнена, що для Ютуба в мене буде менше часу і менше енергії. Думаю, що відео будуть виходити трошки рідше через це. Але я рада, тому що я цей проект виношую уже, мабуть, роки. Тому це таке приємне відчуття, знаєте, коли ти о, в такій фрустрації, то потім отримуєш задоволення від того, що це нарешті відбулося. А зараз іду і думаю, що в мене в морозильній камері лежить ожина і чорниця, і треба щось із нею зробити, тому що вже скоро буде свіжа. І я хочу е, щось швиденько спекти. Може, зробимо шарлотку з вами, друзі. Зараз швиденько зробимо шарлотку. Вже давно щось пекла дітям за тими городами, за роботою не було часу. У мене є годинка ще е, до моменту, поки вам скидати відео. То ми зараз швиденько закалапуцькаємо, правда ж? І так, друзі, спечемо сьогодні з вами шарлотку на бісквітному тісті. Вона вже в мене є на каналі, але ж багато нових людей, хтось забувся, хтось не хоче листати, шукати, хтось не знає як, тому я повторюся. Я взяла шість яєць уже, вибила їх у мисочку і додаю сюди один стакан цукру. І додам сюди вісім грамів ванільного цукру. У мене тут шістнадцять, я всиплю половинку. Завжди додаю, люблю до тіста, до випічки додавати ванільний цукор, практично до всього додаю його. І зараз моє завдання збити е, яйця у пишненьку піну.
в гарну стійку масу, поки яйця побіліють. Все, друзі, побіліла маса, збільшилася. І далі дуже важливо, друзі, взяти ще одну мисочку і ще в одній мисці розвести сухі інгредієнти. Тобто борошно, один стакан і одна столова ложка борошна, пів чайної ложки соди і пів чайної ложки лимонної кислоти. Перемішуємо. На хвилиночку відставляємо, тому що ще трошечки прийдеться, трошечки, друзі, прийдеться попрацювати із ягодами. Дивіться, я виняла ягоди з камери і дуже багато з них натекло соку. Бачите? Тому я обов'язково зараз в них додам трошки крохмалу. Зазвичай, друзі, я не додаю. Зазвичай я не додаю крохмаль. Ягоди додаю просто так, а сьогодні треба додати, тому що дуже багато соку. Перекину в мисочку ягоди. Так, не знаю, чи вам не видно, мабуть, да? І додам сюди десь пів столової ложки крохмалу. І легенько перемішаю. Є люди, які е, перемішують тісто разом з ягодами. Друзі, я так ніколи не, люб... не роблю, щоб лишній раз, як то кажуть, не калдебенити ці ягоди, особливо, може ще трошки навіть додам, столова ложка буде разом. Е, особливо, коли ягоди отакі вологі із камери. Цукру не додаю в ягоди, щоб лишній раз вони не текли. Ну і я не хочу дуже солодкого. Друзі, духовку я вже включила, верх-низ нагрів. Е, беру форму кругленьку, застелила її пергаментом. І тепер, друзі, рідину вливаю у борошно, не навпаки. Рідину вливаю в борошно. Яйця з цукром вливаю в борошно.
Так, і гарнесенько перемішую легенько, не колдебенимо, так, щоб аж, знаєте, <laughs> щоб пір'я летіло. Легенько перемішуємо, зараз тісто буде так пухкати, шипіти. Піде реакція соди з кислотою. Важливо гарненько вимішати, щоб не було грудочок. Займаємо також, знаєте, з-під низу. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів, вона вже гріється. Ну, бачите, я мішаю і ще проявляється борошно, видно вам? Тому треба так гарненько його промішати. Знаєте, яке тісто, щоб ви розуміли, як воно пухкає, бачите? Таке живеньке стало. Тепер, друзі, вливаю більшу половину. Ягоди можуть усісти на низ, це нормально. Вони важкі. Можна перемішати, друзі, але воно лишній раз буде виділятися сік з ягід. Тому я ніколи не перемішую, воно собі саме перемішається в процесі. Так, тепер викладаю ягоди і сік залишу. От сік на низу буде оставатися, я його сюди класти не буду. Навіть так трошки притискаю, коли викладаю, щоб сік зайвий залишився. Зараз, друзі, у мене є на каналі рецепт, і пиріг є, і шарлотка є, і з полуницею, звичайно. Я люблю пекти шарлотку із фруктами чи ягодами сезонними, а вже ж сезонними. Тоді воно класніше. От мене ще тут бачу, журавлина попадає. У мене тут журавлина, друзі, чорниця і ожина. Журавлина, чорниця і ожина десь приблизно півлітрова банка, якщо так от вам приблизно знати, бо я не міряла їх, не важила. Приблизно півлітрова банка. І зверху покриваю тістом. Все, далі воно собі хай як хоче. Чи змішується, чи не змішується, все. Моє завдання його зайвий раз не колдебенити, не мішати, не мучити.
Розподіляю рівненько. І вже моя духовочка нагрілася, запихаю в духовку. Розумієте, що кожен по своїй дивиться. Друзі, моя духовка так і не зремонтована, але я дуже сподіваюся, що вона якось помаленьку мені сьогодні спече. Я вам кажу, вона пече просто, ну, не так, як треба. Повільніше може пекти, треба трошки давати більшу температуру. Зазвичай сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я буду пробувати шпажкою готовність. Все, запихаю в духовку. Друзі, і поки випікається шарлотка, мені дуже потрібна ваша порада. Я колись уже казала, що, друзі, я коли вкорінюю рослини, я так вкорінювала гортензію, лаванду. Що я не вкорінюю, коли я накриваю зверху плівкою, у мене і троянду так я вкорінювала, у мене рослинки ці пропадають на етапі, коли я відкриваю плівку. Я розумію, що я щось на цьому етапі роблю не так. То дивіться, мої хороші, я дуже радію тому, що у мене прийнялася, і це дуже видно, петунія, і навіть вже торкається своїми листочками е, цієї плівки, друзі. Я тепер, от дивіться, мої хороші, бачите, видно явно, що петунія пустила коріння, його навіть уже видно, бачите? Його навіть уже видно, дуже гарні, живенькі такі от череночки, навіть позагиналися вже листочки, друзі. І я боюся її відкривати, тому що я не знаю, як правильно. Скажіть мені, чи мені зробити дірочки і відкрити її кілька днів, чи відкривати чим тимчасово, щоб вона подихала, чи чимось накрити вищим, чи одразу вже її відкрити і посадити її у стаканчики. Бо в мене сьогодні такий був порив уже, знову її відкрити, і от поки випікається шарлотка, посадити її в стаканчики, окремо вже її розпікірувати, скажімо так. Але ну, в мене <laughs> підкрався непомітно страх, я боюся, що вони знову, може, засохнуть, чи я не знаю, друзі. Напишіть, хто має досвід, звичайно, тільки зі свого власного досвіду, напишіть мені, як мені далі правильно з ними поступити, щоб вони знову у мене не пропали. Я вам буду за це дуже вдячна, тому що вже пора, вони впираються листками вже у, у плівку. І ви мені сьогодні напишете, то я завтра ні, в мене завтра дуже насичений робочий день, я навіть не знаю, чи я встигну вам щось зняти. От. А може, не знаю, друзі, навряд чи. У мене завтра багато на роботі людей, і, ну, і по часу, і по силах я навряд чи встигну щось вам зняти. А може післязавтра я їх розсажу. Тому чекаю ваших коментарів, буду дуже вдячна за ваші рекомендації. Ну і все, чекаємо шарлотку. Е, не знаю, що ще будемо сьогодні вечеряти, треба йти ще щось купити, якісь продукти. Я вже спішила зняти вам шарлотку, а тоді піду. Мені хочеться, хочеться пюре горохового. І до пюре, може, чи куплю бочка, чи може якісь сосиски, ще не, ще не, не вирішила. Ще не вирішила. Близенько в нас зараз відкрився новий магазин в дворі практично, де є і свіже м'ясо, свинина, курятина, є свіжі, свіжовипечені батони, оті, що я вам вчора показувала, гречані, смачні. Ну, і, і там якась і рибка є, і молочка, сметана на вагу. От. Ну, все є, можна близенько отут вискочити на п'ять хвилин і все купити. Завтра я на восьму годину на роботу, тому мені треба сьогодні це все зробити, щоб Стас міг взяти на роботу, тормозок кожен день бере. От, таке. Все, чекаємо шарлотку. Ось така, друзі, красунечка, шарлотка вийшла в мене рівнесенька, гарнесенька. Шпажкою попробувала, вона сухенька. Ну, зараз пройдуся, щоб можна таку залишити, щоб вона прохолонула, але ж я спішу вам показати. Вона як постоїть, то вона й сама може відстати від стінки. Але ж я вже хочу вам змонтувати відео, допомагаю собі ножиком. Так, друзі, дістала я свою шарлотку, така вона рівненька, красива. Притрусила трошки її пудрою, тому що вона ж, знаєте, з кислиночкою ягоди. От, то щоб вона трошки була солодша, я її притрусила. Так, ну, друзі, як завжди, ще гаряча, але я вже дуже хочу її розрізати, ну, тому що, тому що, тому що не терпець. Ой, красивий який ножик. В ягодах. Я витру його.
Ось, як красиво. Гарненько, правда? Я вже, друзі, знаю його смак. Її, вірніше, шарлотки. Знаю, візьму виделочку, мабуть. Софійка прийшла. Ти була на танцях тут? На танцях була Софійка. А, я посміхається, рада, що шарлотку спекла, да? Давно вже пекла, діти заскучилися за випічкою. Подивіться, друзі, яка вона м'якенька. Ну, як вже бісквіт класний. На домашніх яйцях жовтенький. М-м. Дуже крутий смак. Знаєте, незвичний для нас, для нашого регіону, що тут ожина, чорниця, така рідкісна ягода. Ожина то в нас росте, але рідко можна її застати. М-м. Друзі, запрошую вас згадати, почати сезон шарлотки. Маєте свою полуницю, то, будь ласка, може ви можете купити на пиріг. <laughs> Мені то якось шкода сто вісімдесят гривень на пиріг витратити на полуничку. А я вам дякую за те, що ви мене переглянули, за коментарі добрі, за вподобайки, за те, що ви мене додивилися до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую всім, хто береже наше життя, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Гарного вам вечора. До нової зустрічі. До побачення.